Ребята, оцениваем пластиночки, как вам, а? Зараз п'ять тридцять. Я в лісі ловила інтернет на кладки. Удачі вам, терпіння, наснаги. Всім добрий раночок. Я сьогодні покажу, як проходить мій один день. Зараз я прийшла снідати, поснідаю і потім подивимось, що я буду робити. Мій сніданок. Сирнички, варені яйця, чайочок зараз буде. Такое. И бабушка. Hello.
Передачу.
Hello, как у вас дела?
Отлично.
Поверните в камеру.
Отлично.
Ой, мы рады, мы рады. Вы чистите картошечку?
Да?
Вы любите чистить картошечку?
Это мое любимое занятие в жизни.
Ой, я за вас рада, да, конечно.
Принеси мне телефон бегом, Ksenia, пока его там не залило дождем.
Сейчас иду, секундочку. Вообще, мы готовим борщик, да, бабушка?
Да?
А ну дай, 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 дай. Это будут котлеточки супер вкусные. Іде дощ. Будем кусать борщик. Да?
Да?
Вот. Так что, в принципе, у нас такие планы. Да?
Да?
<laughs> Бабушка, скажи что-то.
М?
Скажи щось.
Ксенечка, принеси бабушкин телефон бегом, пока дождь не, не разошелся по полной программе.
Идем. Да. В общем, всім добрий день, кого давно не бачила. У нас іде все-таки таки дощ. Я вже поїла борщику, супер вкусний був, просто пальчики оближешь. Вот. Ви спитаєте, чим я буду далі займатися? Поки не знаю. Ми дивилися кіношку. Е, можливо, потім ще подивимось. Вот, я просто качаюсь пока на качельке. Вот так вот все как-то это происходит. Вот. Да, кстати, это ультрамодное. Ну, тут такие, типа, типа покрывальцы такое, вот, там просто матрасики. Вот, поэтому сидим, кайфуем, наслаждаемся каникулами.
Down on the banks of the old man river, heavy air calling rain. They say if she keeps up and delivers, levee will break again.
Я в лісі ловила інтернет на кладки, половила і пішла далі. Привезла клубничку, которую нужно перебрать. Я, до речі, бачила возле калитки ужика. И знаете, как-то Ощущения не из лучших. Такой коричневенький. Ну да ладно. Да. Так що я йду. Такий сьогодні прекрасніший день. Дощик був, але невеликий. Тому якось так. Кушаю клубничку. І мені заїла ця пісня. Залиши собі цей хліб, бо не любить мультифлікс. Бо у неї є Олег. Коротше, оця от пісня просто не вилізає з моєї голови. Как-то вот так вот. Завтра я иду на рыбалочку с утра. Поэтому у меня будет влог не... Поэтому у меня влог будет не один день, а два. Тому що обов'язково маю підзняти вам свою рибалочку. І завтра плюс буду робити клубничний пирог. Так що буде интересно. Расскажите, пожалуйста, чем вы занимаетесь?
Мы занимаемся чисткою вот такої рибки. Карпики, карасики.
Вау.
А для чого?
Вау, вау.
Можу сказати, для чого. Для того, щоб потім її зробити или фаршировану, или просто пожарити.
Классно, классно. Удачі вам, терпіння, наснаги.
От. І дуже, дуже е, хочу, бажаю, щоб ми з Ксенією і в нашій річці таку рибку наловили.
Ой, ну бажання хороше, хороше.
Значить, ми сьогодні підремонтуємо кладку і, по- і не знаю, як вечором, а утром закинемо по удочці.
Угу. Да, хорошо.
Пойдет?
Да, конечно.
Все.
Все, мы пошли. Удачи вам, удачи.
Як то ці русско-українські.
Удачи. Шо удачі?
Пішли, пішли, пішли.
Пішли.
Добре, добре. Дякую за, за інтерв'ю.
Будь ласка, обращайтесь. Я зараз на річці покажу вам, яка тут красота і, в принципі, місце, де я буду завтра на рибалочці. Да. А это поставили ловушку, ой, ловушку, сетку для риби сусідів. Да. Мало того, не хочуть ділитися інтернетом, так ще й ловушку на нашій кладці ставлять. Все. Ну, вот такая вот красота. Спокійно, вітерець не сильний, дуже гарно, водички багатько, как би. Мене бомбить, тому що мало того, що немає інета, я не можу нормально викласти рілси в історію, а, історії, Рилсы в историю. В Инстаграм. Вот. У меня контента сейчас на инсте никакого, на ютубе никакого. Зараз вже тиждень пройшов. Понеділок, четверг. Ничего, никакие видео не выходили. Но я поеду в Винницу в четверг. Вот, по делам. Потом возвращаюсь. За это время должна все повыставлять, весь контент, все это. Но я должна бути раніше. Ну, що як мінімум в понеділок я маю виставити вже відео. Не знаю, як я його виставлю. Не знаю, на колінах буду умоляти тих сусідів. Не знаю, что делать. Потому что на них приходили, говорят: нет, у нас трафик всего двадцать три гигабайта, мы не дадим. Пошли вообще. Угу. Вот, поэтому ситуация сюр. И я не знаю, что мне делать. Потому что это какой-то капец. Вот, поэтому, не знаю, можу уехать домой в воскресенье. Угу. Чтобы выставлять весь контент, а потом как обратно добираться, непонятно. Ну, короче, такое. Такое. Угу. Значит, ребята, оцениваем рибочку. Отже, всередині у нас рибочок. Помідорчик, спеції, паприка. Все дуже смачно. Дополнительно ми картошечку посипали прованськими травами. Я думаю, що це буде все супер-супер смачно. Ну, подивимось. Да, товарищ директор, товарищ.
Two hours later.
Оцениваем рибочку. Як ви думаєте, це буде смачно?
Я надеюсь.
Скажіть, як вам сьогоднішній день?
Прекрасно.
Вам все сподобалось?
Да.
Ви хочете ще такі дні?
Да.
Точно?
Все лето.
Все, клас. Як вам сьогоднішня рибка?
Бесподобно.
Як вам сьогоднішня рибка?
Супер, супер, супер. Все рестораны мира отдыхают. Відпочивають.
Коллективное творчество. Дедушка купил, почистил. Бабушка
Включила печку.
Ксенечка придумала помидорки.
Чё включила печку? Специи, это все, девушка, ты что думаешь, это все раз, два и все? Ага, конечно.
Не умаляй нашего труда.
Вот именно.
Ну, наоборот,
Значить, всім добрий раночок. Зараз п'ять тридцять, я встала. Но мені видно, яка я не в лучшем своем состоянии, давайте так. Зараз е, ми йдемо на рибалочку. Тут Мася где-то. Где он? Феликс? О, во. Во. А ні, де він, Фелікс? Короче, вот тут внизу. Вот, зараз ми збираємося і виходимо. Значить, е, я вже пішла на кладку. Вот подкормка, удочки, стульчики. І, в принципі, вот туди ми будемо закидувати удочку. Наліво не знаю, але туди точно. Поэтому я сейчас разматываю удочки, закидываю подкормку и все. І будемо рибачити. Рибачити. І будемо рибачити. Начався дощ, поламав нам всі плани. Поэтому ми ушли. Зараз шість утра. Я не знаю, чим я буду заниматься, потому что, ну, как бы шесть утра, идет дождь, что делать, я не знаю. Ой, меня бомбит. Ребята, оцениваем пластиночки, как вам, а? Вы что? М? Рычит. Так хоть с рыбалкой не получилось, так хоть пластиночки посмотрю. Кайф. Тут их просто море. Значит, всім добрий день. Как говорится, у нас рибалка не получилася, тому що дощ, і плюс у нас тільки було дві удочки нормальних. Короче, не судьба, понимаете, так? Зараз робимо запіканочку. Вот. Я замісила тісто, і бабушка зараз його розмішує. Цим займаємося. Вот, потом я пойду пособираю горох. Вот такие дела.
Come around because you happy. Cause I didn't do you good when you had me. I hope you still got time and you ain't past me. I hope you've been forgiving all the sad things. Baby, I'm